Вітаю, друзі, установочний центр DopAvto Україна. І я знімаю вам відеоролик автомагнітоли, встановленої на системі Android, встановленої на Volkswagen Polo. Бачите, як ви бачите, це бюджетний варіант автомобіля, тут навіть кнопок на рулі немає, ну тим паче, в принципі, магнітола стала в штатне рідне місце і доволі непогано працює. Зараз у нас музичка вже працює, ось кнопочки, які регулюють гучність. Бо тому що, друзі, дуже часто люди, клієнти питають, а що ж це за магнітоли такі, які коштують дешево? Ну, добре, я зніму відео на ті магнітоли, які коштують дешево. Хоча ми любителі більш е, запропонувати щось більш там дорожче і якісніше, але все-таки ось є магнітоли, які, чесно кажучи, ну дійсно коштують недорого. Вони з ер де есом, як ви бачите, підписують назви станцій, дату, час, все повністю. Ну, тобто, все це буде абсолютно, скажімо так, класно працювати, ніяких претензій, проблем не буде, але тим паче це я випадково нажав на, ось перейду на радіомодуль, випадково нажав, вискочив з радіо, бо андроїдні системи, вони, коли ти тиснеш пальцем, можеш одним пальцем на дві кнопки натиснути. Тому роблю вам відеоогляд автомагнітоли із дешевого варіанту. Сюди ми заповнюємо канали радіомодуля. І, в принципі, звук достатньо класний. Регулюється гучність ось цими кнопочками, коли ви їдете за кермом, ви тримаєте ось тут руку, в основному всіх так. І ось ви регулюєте собі гучніше, тихіше. З таким чином воно все працює. Ось далі перехід на джі пі ес-навігатор, Google Map карти. Він також з цієї кнопочки у нас. Ось це головний лаунчер. В головному лаунчері у нас дата, час, перехід до додаткових налаштувань програм. Але зверніть увагу, який кайф. Можна не підключати Wi-Fi, бо ці магнітоли йдуть чотирьохядерні. Вони йдуть з, е, вони йдуть тільки з Wi-Fi, вони не йдуть з чотири джі модемом. Але тут є така класна штука, яка називається CarPlay. Отже, друзі, нам не потрібен ніякий інтернет сюди, ми просто підключаємо програмку The Link і бездротовий CarPlay Android Auto, ви перетягуєте свій iPhone, всі джі пі ес-карти, все на магнітолу і управляєте прямо з екрану всіма додатками, які вам необхідні. Ну, звісно, еквалайзер. Еквалайзер регулюється, як ви бачите, прекрасно регулюється, в принципі, дуже швидко. Там виставляємо один раз це все і все. От. Ну і звісно ж, для чого беруться магнітоли, це камера заднього огляду. Вона має достатньо якісно. Будь ласка, паркуйтесь без всяких перешкод і проблем. Ось я спеціально проїдусь, покажу вам, як у нас ця камера. Бачите, везе розташування ось таке. Тобто класно, хоч задом їсть, чесно кажучи. Ніяких взагалі проблем, претензій немає. Чому зараз не грає музика? Спеціально її виключаю, бо YouTube, якщо там якісь відомі співаки грають в мене на радіо, то він блокує і каже, що це контент не мій.
В общем-то, ось такі справи. А так, взагалі, музикальні файли. Ви можете з флешки слухати їх ось за допомогою цієї програми. Далі в нас тут є м- відеофайли, куча всяких настроєк, Bluetooth, звичайно. Тобто все-все-все буде, в принципі, адекватно працювати. Якщо е, автомобільне налаштування, тут якісь є, м, щось по кану підтягується, але ну, я дуже звукові налаштування, топливо. Я дуже скептичний. Да, до речі, тут показується заряд акумуляторної батареї, як ви бачите, все працює. Ось гляньте, ось. Даю газу. Бачите, да? Тобто повністю він дублює, дублює обороти і пробіг. Пробіг, обороти, все повністю дублюється. Ну, тобто машина щитана, навіть якщо я відкриваю двері, то теж показує, що відкриття дверей, все. Тобто машина по кану щитана, ну, ваговські, м- ваговські автомобілі, вони, групи ВАГ, вони всі йдуть з каном. Тому ось так. Тому бюджетний варіант магнітоли, тим паче він пропрацює довго, тут достатньо мощний екран, такий достатньо приємний на дотик. Все, тому, ну, це відеовход, тому буде все працювати так, як треба. Звертайтесь, ось я вам зняв відеоролик по бюджетному варіанту автомобіля, якщо сподобався. Далі, якщо ми включаємо габарити, як ви бачите, то так само підсвічується нижній ряд кнопок. Тобто вночі ви їдете, ви бачите, де вам нажати там і що вам нажати. Домашня сторінка. Реагує достатньо швидко, завжди будете бачити дату і час, і зможете їздити по джі пі ес за допомогою CarPlay, слухати музику за допомогою Bluetooth, все це буде працювати, друзі.